Вітаю, друзі! Сьогодні буде треш-контент. Мамонт в ремонті. Ну, верніше, вже не в ремонті, але покажу, як його розібрати. Ось така щіточка. Braun. Так, і ось у нас тут моделька. Ну, як бачите, стан щітки бажає бути кращим. Це клієнт самостійно намагався розібрати. І, як бачите, не розібрав. Гарно покоцав там, там, там. А тепер показую. Для того, щоб розібрати, нам треба всього-навсього зарядка. Так, саме так. Зарядка. Беремо зарядку, вставляємо на місце і робимо проти годинникової стрілочки проворот. Раз. Ще раз. Проворот. Проти годинникової стрілочки. Бачите? Кришка провернулася. А тепер можна навіть, мабуть, я не впевнений. Так. Навіть нігтем. Раз. Далі. Два. Вуаля, щітка розібрана. Все. Повторюю фокус. Ставимо на місце. Закриваємо. Бачите, закрите. Тепер беремо раз, проворот. Відкриваємо. Нігтем спробуємо піддівати. Відкриваємо кришечку. І вуаля, щітка відкрита. Ну, а далі вона вже розбирається стандартним способом. Треба підігнути оці штирочки. А саме беремо раз і беремо два. Все. Ось так вона розбирається. Наразі дякую традиційно за перегляд, вподобайку, підписку і коментар. Слава Україні! І до зустрічі!